Привіт, вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Анастасія Поліщук, авторка та лекторка курсу ейч ар-маркетинг на платформі Laba, а також в минулому Head of Employer Branding в таких компаніях, як Genesis та Deloitte. І, звісно, поговоримо ми сьогодні про ейч ар-маркетинг, тому, Настя, вітаю тебе.
І тебе вітаю, Настя. Дуже дякую за запрошення. Приємно бути сьогодні тут і приємно поспілкуватися на улюблену тему.
Дякую тобі, що прийшла. Давай тоді почнемо з того, що таке взагалі ейч ар-маркетинг і чому він важливий для сучасних компаній.
Ну, мабуть, що дуже банально, це використання загалом маркетингових, маркетингових підходів у сфері управління персоналом. А, але термін, котрим керуюся особисто, і той, що подобається мені більше, це, власне, маркетинг, що спрямований на створення позитивного досвіду ем, кандидата і згодом співробітника. І, власне, управління, м, управління нашим брендом на цьому всьому шляху.
Дякую, насправді коротко і дуже зрозуміло. Давай тоді про те, які основні завдання ейч ар-маркетингу є в організації.
А, ну, тут, <laughs> тут, тут же так коротко не вийде. А загалом, якщо говорити про весь цей пул, це в першу чергу аналітика і дослідження. Ну і в цілому, мабуть, data-driven підхід – це зараз там головний тренд і головне те, ем, на що ми можемо опируватися і чим керувати в цій сфері. Власне, чому? Тому що як таких глобальних, ем, як кей пі ай в нашій сфері немає. Тобто тут задача компанії вже ці кей пі ай побудувати, їх сформувати і ем, оперуватися ними в своїй діяльності. Тому е, дуже-дуже за те, щоб кожен е, спеціаліст, він справді починав саме з цього. Тож головними завданнями все ж таки виділю саме аналітика і дослідження. Тут ми можемо говорити загалом, знову ж таки, про а, шлях кандидата-співробітника. Ми можемо говорити про дослідження цільової аудиторії загалом. І тут поле інсайтів, поле всього, в чому взагалі можна а, шукати інформацію. Ми в першу чергу говоримо про а, аналіз безпосередньо наших співробітників, що вони думають про нашу компанію, чому вони вважають, що наша компанія справді найкраще місце для роботи, а, які речі є ключовими, тобто від чого ми відходимо. Тобто тут пул дуже багато, пул інформації, яку ми можемо зібрати, дуже великий, і насправді дуже-дуже сильно раджу це робити. Тож, аналітика, <laughs> аналітика, аналітика. Крім цього, тобто, знову ж таки, ми починаємо завжди з цілі, і це теж те, що є надважливим, тобто виділення цілі, виділення фокусу, куди ми йдемо взагалі і навіщо. І от питання навіщо, мабуть, є ключовим, адже насправді воно таке досить важке <laughs> для розуміння. А, тож, мабуть, залучення стейкхолдерів для того, щоб разом дійти до цього, до відповіді на це питання і далі управляти досвідом стейкхолдерів, що також є важливим, це також я б віднесла до основних задач. Після того, як ми розуміємо ціль, фокус, після того, як ми розуміємо дані, з котрими ми, на котрі ми оперуємося і котрими ми будемо управляти, котрі ми будемо включати в нашу стратегію, далі я б сказала, що це знову ж таки повернення до аналітики і вже в зовнішньому полі. Тобто ми дослідили чітко там внутрішнє середовище, ми дослідили нашу цільову аудиторію, а вона в цілому йде безпосередньо від наших співробітників. Далі зовнішнє поле – це що диктує індустрія, що диктує сфера, що загалом, яке ми місце займаємо на ринку. Тож, мабуть, що от це б виділила сюди ж. А, власне, далі все просто – це <laughs> створення стратегії комунікації, підбір інструментів і реалізація цієї стратегії.
Мені дуже подобається, як ти легко про це говориш. Все, все просто. Просто створення стратегії комунікації. Наче кожна друга людина в цьому світі створює стратегію комунікації. Ну, це ж, це ж так просто.
Насправді, насправді це дуже просто, тому що вся основна суть роботи, вона саме пов'язана в аналітиці. І тому, <laughs> власне, я б виділяла і максимально акцентувала ем, задачі і роботу саме в цій сфері, адже щиро вважаю, що сімдесят відсотків заховано саме тут, а тридцять відсотків вже безпосередньо в інструментарії і в реалізації. Тому так, справді, далі все просто. <laughs>
Так, це правда. В аналітиці, без аналітиці ми взагалі, взагалі не можемо нікуди рухатись. Тому тут я, мабуть, знаєш, про що ще хотіла би поговорити. Незважаючи на те, що в нас зараз в Україні ринок роботодавця, як hr маркетинг допомагає компаніям залучати та утримувати талановитих співробітників?
Знову ж таки, ми починаємо з цілі. А якщо наша основна ціль – це безпосередньо залучати і утримувати увагу співробітників, тут питання, чому в нас це не виходить? Тобто в чому проблема? У нас проблема в межах нашої воронки комунікацій з етапом обізнаність, що про нашу компанію ніхто не знає, це одна задача. Тобто ми йдемо в ЗМІ і безпосередньо працюємо з тим, щоб підвищити цю обізнаність. Можливо, можливо, у нас є проблема в тому, що кандидати про нас знають <laughs> і, власне, тому не хочуть до нас іти. Тобто, можливо, проблема саме в репутації компанії. Окей, тоді ми маємо працювати, власне, з кризовими комунікаціями. Тут вже питання, тобто, основне до цього. Тобто, знову ж таки, <laughs> повернемось до минулого питання. Наш ціль, фокус, вона безпосередньо впливає на те, що ми вирішуємо.
І е, тут, знову ж таки, може бути взагалі третя проблема. Наприклад, е, у нас все ок з обізнаністю, ми отримуємо справді класні відгуки, але кандидати не проходять етапи відбору. Ну, от щось не складається. Тут вже питання в процесах, мабуть. Тобто, чи ок, у нас немає там якогось bottleneck в цьому процесі, можливо, у нас там, не знаю, <laughs> п'ять кіл пекла, і просто кандидатам важко справді, не дивлячись на те, що ринок роботодавця, до речі, в деяких сферах я б тут сильно посперечалась, а, але просто кандидати дивляться на це і, типу, ну ок, але там є інші компанії, котрі там, типу, ці процеси будують оперативніше. А, тож, ем, питання, де в межах цієї воронки у нас проблема, і питання в тому, яка наша основна ціль.
Дякую. Якщо говорити про стратегії hr маркетингу, як вони взагалі допомагають покращити е, роботодавцям залучення кандидатів, тобто ось цей процес саме attraction у і впізнаваності бренду?
Тут, ем, тут <laughs> залежить сильно, а залежить, знову ж таки, від тої основної задачі, котра перед нами стоїть. Якщо ми говоримо саме про залучення уваги потенційних кандидатів, тут треба сильно опиратись на ті реалії, котрі у нас є. А, тобто ти, справді сказала, що зараз ринок роботодавця, але ми всі знаємо, що це знову ж таки від сфери залежить, і це залежить від того, а, яка є загалом специфіка наразі на ринку. У нас на ринку зараз дуже велика специфіка, і ем, дуже багато кандидатів просто не хочуть змінювати робоче місце через те, що це їм дасть додатковий стрес, в першу чергу, котрого і так в цілому дуже багато в нашому житті. А, а в другу чергу це знову ж таки, ну, тобто людина не уявляє, власне, що, що там стоїть в цій компанії. Тут, ем, <laughs> знаєш, це дуже непростий вибір, і дуже, дуже часто люди просто не готові саме зараз, в цей момент, його вирішувати. Тож, якщо ми говоримо саме про стратегії hr маркетингу, я б зараз робила акцент саме, саме, мабуть, на ключові задачі, котрі стоять перед брендом. Тобто, знову ж таки, якщо нам потрібно, ми розуміємо, що там в коротко, в короткий термін нам треба залучити багато людей, або в цілому ми хочемо працювати на те, щоб там в довгостроковій перспективі у нас був певний такий кадровий резерв або кадровий пул. Нам треба працювати з обізнаністю. Тут може бути багато, багато інструментарію, знову ж таки, як я вже казала, це ЗМІ, це може бути перформанс-маркетинг, це може бути безпосередньо ем, івенти, тобто як один із інструментів, це може бути контент-маркетинг, на котрий робити акцент, або, наприклад, це може бути інша ціль, тобто ми тут говоримо про ем, саме про лояльність, про побудову вже певного ком'юніті навколо свого бренду, про, ем, про роботу із утриманням співробітників, про роботу із утриманням тої аудиторії, того ком'юніті, котре біля нас, біля нашого бренду збирається. Тобто тут максимальний акцент би радила робити саме на соціальні мережі, наприклад, на, на розвиток ем, програм бренд-амбасадорства всередині компанії. Тобто е, такі проекти, котрі будуть дозволяти вибудовувати і розвивати це ком'юніті. Тобто, знову ж таки, повертаємось в першочергову задачу, ціль, що, власне, стоїть і для чого нам а, в майбутньому залучати людей. Тобто, чому у нас проблема наразі актуальна для нашого бренду. Тобто, я б так, мабуть, на це дивилася.
Е, в мене ще таке питання, так як ми з тобою торкнулися теми саме ринку, ринку роботодавця, е, які фактори впливають на конкурентну спроможність взагалі компанії на ринку праці саме з точки зору ейч ар-маркетингу?
Я б тут не виділяла окремо, <laughs> мабуть, ейч ар-маркетинг, але дивилася на те, що загалом наразі тривожить нашу цільову аудиторію. Наразі першочергове питання, що тривожить нашу аудиторію, це безпосередньо війна в Україні, тобто і конкретно позиція компанії щодо цього питання, тобто чи має компанія цю позицію. І тут трошки більше радила б звернути увагу не тільки в межах нашого бренду, не тільки те, що ми відверто кажемо на своїх початкових сторінках, але й те, що кажуть наші безпосередньо топ-менеджери, адже це іноді навіть більш важливіше. Тобто наразі, ем, <laughs> наразі кожна людина гуглить свою компанію, куди вона відправляє резюме, е, де проходить процеси відбору. Тож, ем, власне, управляти інформацією, котра буде от в цьому пошуку, це основна задача, і це те, що потрібно робити, звертаючи увагу в першу чергу на ті питання, що зараз, ну, прям сильно актуальні для нас.
Е, хочу з тобою ще повернутися трохи до інструментів і поговорити про те, які інструменти та платформи, е, використовуються в ейч ар-маркетингу для залучення кандидатів.
Угу. Um, тут, ем, тут ми можемо говорити, знову ж таки, від ем, Від інструментів, котрими користується наша цільова аудиторія. Кожен рік я чую про те, наприклад, що там сайти пошуку роботи, вони вже вмерли, <laughs> і люди перестали ними користуватись. Проте, знову ж таки, із року в рік ми бачимо інформацію про те, що понад п'ятдесят відсотків цільової аудиторії нашої знаходить роботу саме на сайтах пошуку роботи. Тобто, як мінімум, мінімальна присутність компанії на цих сайтах і ем, інвестиція саме в контент-маркетинг в цих сферах, тобто вона є надважливою. А друге, що б я тут виділила, це, власне, знову ж таки, побудова дослідження і побудова цього шляху кандидата саме з точки зору бренду. Тобто я б тут радила дослідити, які у нас тачпойнти є, котрі хвилюють нашу цільову аудиторію, котрі хвилюють нашу персону, котрі хвилюють нашу, нашого кандидата майбутнього. І, власне, як наш бренд, як наша компанія може ці болі, ці потреби закривати. Наприклад, якщо, уявімо, наша ідеальна, наша персона Маша, з котрою ми працюємо, котру ми хочемо залучити до себе в компанію, вона, власне, починає шукати роботу. Для неї важливо, щоб вона могла вільно розмовляти англійською мовою на роботі. Тобто, які е, тригери будуть у Маші, як вона буде шукати цю роботу? Вона, мабуть, подивиться на сайти міжнародних компаній, е, подумає там позиції біздева, наприклад, на європейських ринках, може йти перекладачем, може йти. Тобто тут основна задача нашого, нашої компанії, нашого бренда – проаналізувати, які є от ці тачпойнти у Маші і як ми за допомогою нашого бренда можемо їх закривати. Тобто я б ем, от <laughs> банально дуже, але шлях, котрий буде проходити Маша, і як ми будемо реагувати як бренд, спілкуючись з Машою на цьому шляху, ем, вкладала в основний інструментарій. Тобто тут безліч інсайтів, тут безліч задач, і тут, власне, купа інформації, котрою ми можемо управляти.
Ти сказала про те, що там дослідження показують, що п'ятдесят відсотків нашої там умовно цільової аудиторії знаходять роботу саме через там сайти пошуку роботи. А як щодо соціальних мереж і інших там онлайн-платформ? Е, наскільки там часто ми можемо їх використовувати і як ми можемо їх використовувати саме для підвищення видимості бренду, впізнаваності бренду?
Тут я б сказала, що в першу чергу, мабуть, соціальні мережі наразі вони більше закривають задачі залученості і лояльності. Тобто, якщо ми говоримо саме про впізнаваність, на цьому етапі тут нашими інструментами є тільки перформанс-маркетинг, це налаштування таргет-реклами і в цілому робота з цими інструментами. І тут ми можемо говорити не тільки про соцмережі, але і е, про той же пошук у Гуглі, наприклад, як про інструментарій. Тобто задачі залучення, власне, нашої аудиторії і утримання фокусу її уваги, це, ну, мені здається, трохи глибше, і тут соціальні мережі допомагають нам саме за допомогою контент-маркетингу. Тобто компанія має е, чітко сформувати на цьому етапі свій тон голосу, ем, і вже в межах комунікацій створювати контент-маркетинг, котрий буде працювати. При цьому тут би я хотіла сказати, що насправді робота з соціальними мережами, вона, ем, вона є довгостроковою. Тобто ми з тобою проговорили, що вони можуть закривати потреби і в обізнаності, і в залученні, в залученні аудиторії, і в лояльності, побудові цієї лояльності. Але дуже багато компаній наразі е, використовують соцмережі саме як якусь магічну пігулку, на мою думку. Тобто, якщо я там кожного дня буду там реалізовувати свій контент-план і постити, ем, не знаю, один рілс, п'ять сторіс <laughs> і там відео в TikTok, все буде класно. Але так це не працює, тобто тут знову ж таки важливо дуже повернутися на початковий етап і чітко відповісти, чітко і чесно відповісти собі на запитання, навіщо ми це робимо. Тобто взагалі, чи присутня наша цільова аудиторія в цій соціальній мережі. Можливо, нам варто йти кудись в інше місце, тобто і ми зможемо охопити набагато більше, більший відсоток нашої цільової аудиторії. Для деяких компаній, наприклад, взагалі достатньо буде створити сторінку і від цієї сторінки запускати рекламу, рекламні інтеграції, рекламні кампанії, котрі будуть розказувати про наш бренд, розказувати про наші вакансії, і цього буде вдосталь. Тобто це буде дешево, <laughs> сердито, це буде закривати наші основні потреби. Тому першочергово все рівно в будь-якому інструменті і взагалі <laughs> перед тим, як іти в інструментарій, я б радила визначати ціль, визначати фокус, проводити аналіз і вже після цього вже вирішувати, куди ми йдемо і що ми там будемо робити. Можливо, це будуть не соціальні мережі, тому тут, тут це просто один із інструментарів, але це не магічна пігулка.
Так, то правда. Або компанії, які починають будувати бренд роботодавця просто з того, щоб почати публікувати а, якісь пости, рілси в Інстаграмі і справді думають, що цього буде достатньо. На жаль, ні. Мабуть, є компанії, для яких це може бути достатньо, але дуже рідко це зустрічається. Давай тоді тут, мабуть, ще про метрики і про те, як ми можемо оцінювати ефективність маркетингу, ейч ар-маркетингу заходів та стратегій загалом.
Угу. Ем, тут, <laughs> знову ж повертаючись на старт нашого інтерв'ю, це основна задача, мабуть, котра стоїть перед будь-яким фахівцем, котрий заходить в компанію, це сформувати ці метрики, тому що галузево у нас їх немає. Тобто ми тут відштовхуємось повністю від цілі, котра буде стояти перед конкретною людиною, перед конкретним департаментом, перед конкретною компанією і функцією. Ем, Якщо наша ціль – це короткостроково закрити, ем, не знаю, там п'ятдесят вакансій, уявімо, то, власне, наша основна метрика, логічно, <laughs> зрозуміло, чи закрили ми п'ятдесят вакансій в цей е, короткий термін. Додатковими метриками тут може бути ем, загалом, як спрацювала воронка, тобто е, які... Ем, там, не знаю, яке охоплення ми отримали, кількість людей, котрі подалися безпосередньо на вакансії, кількість людей, котрі максимально підходили під ці вакансії для нашої компанії. Далі, звідки вони прийшли, чи відповідає це безпосередньо тому інструментарію, в який ми інвестували бюджет. Можливо, <laughs> раптом так вийде, що вони прийшли абсолютно з інших каналів, тому саме конкретно в цей момент наша основна задача проаналізувати взагалі, звідки вони прийшли. Далі, ем, скільки часу вони провели на нашому сайті, ем, чи там вони ем, подивилися одну сторінку, чи, можливо, вони там прийшли там з блогу. Ем, далі, ну, тобто цих метрик, їх дуже багато, і вони безпосередньо випливають конкретно із ем, тої задачі, з того фокусу, котрий ми вирішуємо. Тому що ми можемо міряти і краще за все <laughs> міряти максимально все, ем, але фокусуватися саме на, саме на основних задачах.
Дякую. І, мабуть, останнє моє питання: які тренди ейч ар-маркетингу є в двадцять четвертому році та як вони вплинуть на процеси найму та утримання кандидатів і спеціалістів?
М, Тут, ем, я б, ну, тобто, зрозуміло, що, е, дуже багато трендів у нас, е, пересікаються загалом з ейч ар, з ейч ар-сферою. Це і використання інструментів штучного інтелекту, це і, е, безпосередньо більш стратегічна робота з ціннісною пропозицією, це безпосередньо, ем, г-, глобалізація, тобто яка є наразі. Але я, мабуть, хотіла б виділити декілька, що безпосередньо будуть впливати на ейч ар-маркетинг. Це в першу чергу персоналізація і те, що ми бачимо, що персоналізація, саме, саме <laughs> тільки персоналізація вже може, е, справді стати такою стратегічною і, ем, сильно виділяти ваш бренд, е, в усьому. Що я тут маю на увазі? Ем, ми багато говорили сьогодні саме про той досвід, котрий отримує, е, кандидат, про той шлях, котрий вона приходить, але насправді навіть зараз, е, головна проблема, котра виникає у людей, це просто те, що вони не отримують зворотній зв'язок в процесі відбору. Ну, тобто, начебто. <laughs> Але, але факт. Ем, і, е, от, власне, персональний підхід, людяна комунікація, це вже може бути класною стратегією, начебто дуже банальні і прості речі ми говоримо, але, м, знову ж таки, в наших реаліях це, е, може класно спрацювати. Якщо ми чітко розуміємо, що в межах цього шляху це головна проблема, що не вистачає людині, окей, тобто ми можемо вирішити максимально цю проблему і вже будемо успішні, е, серед наших конкурентів. Ем, тож персоналізацію я б виділяла. Крім цього, ем, тут знову ж таки з персоналізацією ми можемо працювати і в соціальних мережах, і в емейл-маркетингу, і в контенті, е, і та навіть просто створюючи мерч всередині компанії м, і залучаючи саме персоналізацію, ми вже, е, знову ж таки стаємо трошки, е, ближче до безпосередньо нашого співробітника. М, Тому персоналізацію я б виділяла прям окремо-окремо. А, друге, на що б дуже радила сфокусуватися, це безпосередньо, ем, це створення програм, ем, програм well-being і mental health, е, знову ж таки, випливаючи з того, що головна проблема наразі, котра є у співробітників, це втома, це, м, це, це, це загалом, це втома. А, тому, ем, я думаю, що саме на це буде наразі сфокусовано дуже багато роботи для того, щоб м, поліпшити, ем, безпосередньо робоче середовище, для того, щоб, е, покращити взаємовідносини, м, Наскільки знаю, багато компаній задались вже цим питанням і почали запускати проекти саме в минулому році. Так от, я думаю, що в цьому році на це питання буде ще більше відповідей, і ми побачимо дуже яскраві рішення. Крім цього, щиро радію, коли бачу нові стартапи, котрі створюються, знову ж таки, виходячи з проблематик, саме в цій сфері бачила дуже багато цікавих рішень, тому, знову ж таки, вважаю, що проблема буде вирішуватись, і це прекрасно. І третє, на що б дуже сильно радила б звернути увагу, трошки затронула цю тему, коли говорили саме про персоналізацію, це, власне, той шлях, котрий буде проходити людина на етапі, коли вона з нами кандидат, тобто Candidate Decision Journey і Employee Decision Journey. І е, той же людяний персоналізований підхід на цьому шляху, е, він сильно Він сильно буде впливати на рішення безпосередньо людини і залишатися з нашою компанією, і приєднуватись до неї. Тож я б виділила оці три, вони безпосередньо взаємопов'язані між собою, і, і саме їх розвиток, інвестиція проєктів, котрі ми створюємо в ці сфери, вони будуть не тільки трендовими, але й довгостроковими, тому що, ну, ці тематики наразі будуть рости. <laughs> Так.
Так, і не втратять свою актуальність.
Правда.
Дякую. Я тобі дуже дякую за цю розмову. Ми сьогодні насправді підняли дуже багато тем, ми поговорили і про досвід кандидата і співробітника, і про стратегію, і про ринок кандидата, точніше ринок роботодавця, і про інструменти поговорили, і про тренди поговорили. Насправді, мені здається, що це відео буде дуже корисним для ейч ар-спеціалістів, для спеціалістів, які займаються комунікаціями та побудовою та розвитком бренду роботодавця. Я тобі дуже дякую за це і сподіваюся, побачимось знову.
Я тобі дякую. До зустрічі.